Історія цих змагань має давні традиції. Про турнір пам'яті Федоренка знають в Хорватії, Росії, Білорусі та Італії. Українські учасники цих змагань, зокрема й вихованці Шосткинського хокейного клубу, наразі грають в складі збірної України. За словами організаторів турніру, вдалося досягти таких результатів завдяки підтримці міської влади, меценатів та народного депутата України Ігоря Молотка.
Команда Игоря Федоровича Молотка является постоянным спонсором нашего турнира. Регулярно оказывает поддержку член правления Шосткинского хлебокомбината Ивченко Александр. Призы предоставлены, медали, кубки, дипломы предоставлены Шосткинским городским советом. Поэтому большое спасибо людям, которые помогают нам, которые помогают организовывать этот праздник.
Цьогоріч за першість змагалися шість українських та чотири білоруські команди. Вік учасників змагань 15-16 років. В цьогорічному турнірі з представниками сильної статі на рівні взяли участь і дівчата.
Мы предлагали девушкам сделать отдельный турнир, чтобы они между собой соревновались. Но они сказали: мы хотим сильных соперников, мы хотим соревноваться с сильными ребятами, поэтому мы будем с ними играть на равных.
Врешті дівчата з мінської команди переграли дві команди хлопців та зайняли у підсумку шосте почесне місце.
Между девочками было намного легче, чем вот с мальчиками играть.
Было несложно, но то, что это как бы мужской чемпионат, и в основном было как бы по физической подготовке сложнее, не по тактическим, а по физическим подготовкам. А в основном было очень интересно, и нам понравилось. Набрались побольше опыта.
Фаворитами цього турніру попередні роки були вінницькі, шосткинські та бердичівські спортсмени. На нинішніх змаганнях кожна з команд показувала достойну гру.
Первый раз, ну, впечатление хорошее, гостиница красивая, уютная, люди добрые. Приятно находиться здесь.
Варто зауважити, дружба між українськими та білоруськими хокеїстами триває не один рік. Стільки ж між ними існує і дух суперництва. Наші спортсмени щорічно їздять до Білорусі і неодноразово поверталися з перемогами.
Мы ежегодно участвуем в аналогичном турнире в городе Минск. И этот турнир, который проводится в Минске, он проходит уже седьмой или восьмой раз. Постоянно пока призовые места и чемпионами турнира становятся украинские команды. На турнире Федоренко тоже белорусские команды еще пока не смогли занять первое место. Ну, поэтому можно сказать, что пока украинский хоккей в юношеском спорте пока посильнее.
Цьогоріч на турнірі Федоренка було гаряче. В спортивному запалі протистояння були жорсткими. Проте тренери-хокеїсти зауважують, у їх виді спорту ймовірність травм значно нижча, ніж в футболі чи в хокеї з шайбою.
Здесь все правила сведены к минимуму травматизма. Здесь стараются правила подвести к такому, чтобы мяч не поднимался высоко. В игрока, который находится перед вами, бросать нельзя мячик.
Если мяч попадает, больно.
Если кто играл в пейнтбол, поймет.
После тренировок, когда все болит, еще больше хочется тренироваться. Азарт такой поднимается, что думаешь, все, поскорее бы соревнования и забивать, и забивать, и выигрывать.
Сюжети зустрічей розвивались цікаво, були і вирішальні голи на останніх секундах, і програші в один м'яч. Психологічна напруга була вкрай високою. Нелегко було і фізично.
Находиться в позе хоккейной, ну, то есть в согнутых коленях, с ровной спиной.
Мы делаем беговые упражнения, потом работаем с клюшками и в конце играем.
Мне больше по душе индор, меньше бегать, мячик не скачет. Ну и пол гладкий, не так клюшка затирается.
Это развивает силу воли, характер, ну и как бы закаляет дух какой-то. Ну, спорт — это всегда очень хорошо, особенно командный.
Шосткинські спортсмени проявили бійцівські якості, програвши дві зустрічі з мінімальним розривом в один м'яч під час протистояння з командою міста Мінська, зібрались та показали шосткинський характер.
На жилах вытянули игру и заняли призовое третье место. Я этим очень доволен, и я доволен работой своих ребят.
Значний вклад в перемогу нашої команди зробив її лідер Данило Якибюк. Його старання були удостоєні нагороди кращого гравця турніру. Парламентар Ігор Молоток поздоровив земляків з бронзою.
Дуже приємно, що саме цей міжнародний турнір проводиться в нашому рідному місті Шостка. Цей турнір присвячений видатному тренеру України Олександру Михайловичу Федоренко. І дуже приємно, що саме тут шосткинська команда зайняла почесне третє місце. Велику подяку, велику повагу висловлюю тренерам-наставникам за їхню працю, які віддають частинку душі юнакам та дівчатам. Хочу побажати нам усім міцного здоров'я, хай здійсняються мрії і рухатись тільки вперед до нових перемог.
Золоту нагороду турніру виборола команда Бердичівського району. Друге місце у спортсменів міста Мінська. Для українських спортсменів цей турнір був підготовчим перед чемпіонатом України, котрий проводитиметься серед спортсменів 1999-2000 років народження. Змагання відбудуться 8-10 грудня в спорткомплексі «Свема».